Вітання столиці! Сьогодні я приїхала на Співоче поле. Виставка хризантем почалася 4 жовтня, сьогодні 5 жовтня, тож я прямую в цю красу осені і покажу вам. Квиток коштує 200 гривень, працює виставка з 10 ранку до 19 вечора. Тому я йду і вас запрошую, буде багато цікавого. Осінь. Дуже так тепло сьогодні, трішки моросив дощ. Якраз така гарна пора прогулятися. Осіння палітра.
Ану, стій! Бачу, ти кудись поспішаєш, а привітатись, а познайомитись. Я Окоран, і я завжди радий новим друзям. У мене лише одне око, але воно бачить далеко і чітко. Тому я і стою на варті троледолу.
Ось таке привітання, коли заходите. Так гарно видніється церква. Мало що людей, тому що я зайшла якраз о 10 годині ранку. Хризантеми. Така неймовірно гарна квітка осені. Так гарно. Дерева ще зелені, жовтень скоро замалює все своїми барвами. Так ось далі йду. Є ще такі хризантеми, які не розпустилися, тому, я думаю, виставка буде працювати довго. Діткам тут буде цікаво, тому що такі красиві персонажі. Ранкова тиша в столиці. Пташки щебечуть. Тепла така осінь.
Така гарна гойдалка у квітах. Як щебечуть пташки гарно. Ну що ж, так йду вже по центральній дорозі. Буду спускатись скоро донизу, там така основна виставка. Хоча понад дорогою так дуже гарно і зелено. Я дуже люблю співоче поле. По можливості стараюсь приїжджати на виставки, милуватися цією красою. Великий труд вкладений в цю красу. То так багато людей приходить милуватися. Ви не повірите, я перший відвідувач, який зайшов сьогодні, тому що рівно о 10-й відкрилась виставка і я зайшла. Київ ще спить. Таке гарне місце там є відпочинку, посмакувати і помилуватися ось так співочим полем з висоти. Так, ну що ж, а я донизу. Подивимося ще там красу осені. Спустилась я донизу. Ось так тут так мило. Виставка тролів. Тому, я думаю, діткам буде дуже цікаво. Гляньте, який гарний казковий. І також частина хризантем квітне, частина ще тільки буде.
Ей, найсмачніші солодощі тільки в мене. Троль Дабамбл завжди в мене їх купує, а потім ніжиться на своїй галявині пучком догори. Так, ану обережненько там, не лізь до моїх пирогів, а то ложкою буцну тебе по лобі. У мене, до речі, сьогодні тортик по новому рецепту. Ану глянь, як дивиться на тебе. <laughs>
Ой, прикол. Вони розмовляють, ці тролі. Клас. Ну і який вид на місто.
Так спустилася ще нижче. Тут ось такий троль з цукерками. Так ось так в кущах захований такий будиночок, зверху такі краєвиди. Так ось в наметах там можна посмакувати каву, якщо хочете. Дуже багато насіння різного продається. І недорого, тюльпани, цибулинки по 10 гривень, лілії по 35, так, нарцизи по 30. Ну, можна щось собі придбати, іриси по 35 різні такі сортові. Ось тут, гляньте, дійшли до якої красивої виставки, так якось дуже-дуже ніжно. Метелики, квіти. Дуже так гарно. Так як виставка тільки відкрилася, гляньте, чи скільки не заквітшої є хризантеми. Заквітує все, то буде дуже-дуже взагалі квітково і гарно по-осінньому. Така велика гойдалка є, такий метелик над нею красивий. Так можна погойдатись, порелаксувати. Гляньте, в Києві вранці нікого немає. Гуляю по виставці сама і показую вам цю красу. Не в кожного є можливість приїхати ось в столицю і подивитися на виставку, яку пропонують. То так мені хочеться показати вам, щоб ви подивились, помилувалися, передати вам ось цю осінню атмосферу. Така ось, бачите, краса так дуже гарно мені подобається, як висаджено, тому що одне квітне, інше тільки заквітає, а деякі кущі ще тільки будуть квітнути. Ось такі тролі, такі лавочки гарні. Так про кожного написано на дощечках. Ясновидець Анталар. Можна прочитати про кожного цього героя містичного. Ой, я до нього підійшла. Він почав говорити і ворушитися. Насолоджуйтесь та відпочивайте. Вихідний день, перезавантаження ось на співочому полі, в красивому квітучому парку. Такий туман сьогодні дощить і проглядається через туман прапор України. Найбільший такий великий прапор України в столиці.
Ой, прикольно говорять. І гляньте, яка палітра. Яка краса осені. Так мені ще співоче поле дуже до душі, тому що донечка займалась в дитинстві танцями і виступала на цій сцені. То так мені ностальгія сьогодні. А ще тут насадили багато лаванди. І також, і хто зі мною на каналі, ви знаєте, я дуже люблю лаванду. То так буде тут квітувати краса влітку. І ось тут так висаджено багато лаванди. Так де-не-де квіти є, то лаванда – це моя любов. О, є ще відвідувачі, я вже не сама ходжу. Йдемо далі. Ось так квітують тут квіти. Момбі. Момбі, ти не говориш? Чи зараз почне ворушитись і говорити? Кудись дивиться. Я так дивлюсь, в цьому році рожеві жовті квіти переважають на клумбах, ось так на цих всіх композиціях. Бачите, якось так глянути. Спустилася так аж донизу, так ближче сюди до виходу в місто. Зараз знову піднімаюсь по сходинках нагору сюди до центру співочого поля. І ось так тут уже по-осінньому. Каштани вже набрали осіннього кольору. Багато листя. Але так щебечуть пташки, наче навесні, а не восени. І вже коли спустився так ближче до міста, то й шум, звичайно, великий. А коли ти так там згори, в центрі співочого поля, то там тиша. Ну що ж, піднімаємось.
Так піднялась я вже. Бачите, я знаходжуся з іншої сторони співочого поля. І ось так гарно вже видно прапор України. Так і туман розсіюється, але хмарно. Небо затягнуте, то дощику ще бути. Ну що ж, піднімаюсь далі. Ось тут можна попити кави, щось посмакувати. Ось так багато цибулинок різних, саджанців продається. Тут можна придбати смаколики. Ось так видно згори поле. Така арка тут гарна, дівчатка фотографуються. Добігає завершення моє відео. Помилувалась на співочому полі, вам показала красу цього полечка осіннього. Буду їхати далі. Хотіла ось так вам ще показати батьківщину мати з тризубом, але бачите, туман. Сьогодні такий великий туман. Прапор України трішки видніється. Тож буду їхати далі. Всім дякую за перегляд. Дякую, що зі мною на каналі. До нових зустрічей. Людей стає все більше і більше. То я так ще вчасно прогулялася раненько. Побула, так сказати, наодинці, хоча в столиці це так рідко може бути.